Ось так виглядала наша ділянка біля дому, і ми вирішили посадити газон. Приїхав міні-трактор-культиватор, розрівняв нам землю і трошки її розпушив. І ось так виглядала наша ділянка після того, як він поїхав. Але треба було ще допрацювати її, бо залишились пагорби і залишились такі міні-траншеї від колес. Тому мій чоловік взяв піддон, нагрузив його і почав рівняти, дорівнювати цю землю. Це тяжка праця, але що робити, треба було її робити. Зверху була трамбовка перед тим, як ми посіяли насіння. Трамбовка туди і сюди, туди і сюди. І потім розрівняли цю землю трамбовану трошки граблями, трошки її розпушили, щоб посіяти насіння. Посіяли і знов граблями розрівняли, щоб не було скупчення цього насіння, щоб воно рівнесенько собі лежало на землі. Потім знов трамбовка зверху, це вже по насінню. І ось так виглядала земля з насінням після трамбовки. Ось так ми все і залишили, нічим зверху ми не сипали, нічого не робили. Просто почали поливати. І поливали ми кожен день 5 літрів води на 1 квадратний метр. Поливали день, 2, 3, 4, 5. І на шостий день ми побачили ось це. І ми зрозуміли, що наш газон таки буде. Ми продовжили поливати його. Поливали ми десь, напевно, 2 тижні кожен день, а потім зробили вже перерву, почали робити. І дивіться, який газон у нас на 30-й день. Це газон вид після першої стрижки. Я гадаю, що зійшло 95% десь насіння, тому газон вийшов.